Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю! У нас продовжується сезон невпинних дощів і хочу розповісти, що відбувається в садочку за такої погоди. Потроху починають розпускатися дерева та кущі, але, як ви розумієте, бджіл з такою погодою не видно. Потрібно все вже обробляти, але також погода не дає, і покажу те, що не показують блогери. Ось такі гарні зарослі трави. Трава мокра, трава росте дуже добре, бур'яни ростуть просто шикардосно. Я сама косити не вмію, але вже придивляюсь до якогось електричного тримера. І, дівчата, якщо ви знаєте якийсь, який простий в експлуатації і ви самі ним користуєтеся, електричний або, можливо, акумуляторний, будь ласка, порекомендуйте мені в коментарях. Дуже необхідна річ в садовому господарстві, і буду вчитися косити самостійно. Бачите, квіти потрошку розпускаються, але постійний дощ та вітер гне їх додолу, особливо це стосується махрових сортів нарцисів та тюльпанів. Полуничку прополола, але ще не замульчувала, тому що не накосили трави. Мульчувати в цьому році буду просто травою, <laughs> соломою мульчували, але були такі вітри минулого літа, що та солома літала просто скрізь. Півонії розпускаються, понабирали бутони, хризантема себе дуже гарно почуває при такій вологій погоді, але і бур'яни себе непогано почувають, і тут видно, що я не встигаю, трішки мені соромно, що в мене не ідеальні клумби, але як є. Розпускається персик. <laughs> Не знаю, минулого року був дуже гарний врожай з цього персика, в цьому році не знаю, як буде, тому що бджілок було небагато, були знову дощі, вітер, бджілки працювати в таку погоду відмовляються. Глуха кропивка у нас, так кажуть, на цей бур'янчик виглядає дуже гарно. Ось вона квітне такими фіолетовими квіточками, але, боже, вона так розповсюджується і забиває все скрізь. Звичайно, потрібно все це виривати, прополоти, але до цієї частини саду я ще не дійшла. Квітнуть груші дуже гарно. В цьому році квітнуть груші, неймовірно, і в мене, і в моїх сусідів дуже гарно. Треба робити фотосесію, але ж знову дощ не дає, та й бур'ян не дозволяє. І про бур'ян. Покажу, як гарно він росте на агротканині. Але це моя помилка. Минулого року я виривала бур'ян і складала його на агротканину, і тут залишилася земля. Потім в цьому році з цієї землі вже проріс бур'ян, тому слідкуйте за чистотою, щоб на агротканині нічого не було зайвого. І, звичайно, виривати бур'ян з агротканини набагато простіше, ніж просто рвати його з землі. Травичка в цьому році дуже зелена, тому що багато дощів, я вже про це не раз казала. І так гарненько виглядає полянка, різні польові дикі квіточки, все таке миле, але все одно траву потрібно косити обов'язково, тому що потім вона підіймається неймовірно високо і забиває навіть молоді дерева.
Черешні починають потрошку розпускатися. Ну, не знаю, минулого року врожай був, в цьому році, як буде, не знаю, тому що і від весняних заморозків дерева трішки постраждали. І хочу показати, що сталося з абрикосою. Абрикоса розквітла однією з самих перших. Потім ось розпочався той ураган у нас, і був і вітер, і дощ, квіти були на землі. І ви бачите, що бутони якось так злямчилися, то, напевно, абрикосів в цьому році не буде. Ну, побачимо. І ось тут знову така моя гарна зелененька травичка, що я навіть думаю завести собі козу. Жартую, звичайно, <laughs> козу заводити не буду, але просто потрібно косити. І ось моя тваринка, яка в мене є, це мої руді коти, в мене є три, і моя собачка. І вони дуже полюбляють ось тут гулятися в садочку, тому що якщо скрізь болото, то в садочку, де є трава, звичайно, можна потусуватися і нічого не налипне до твоїх лапок. Інколи я дивлюся на ці природні дикі поєднання квітучих бур'янчиків і декоративних рослинок і думаю, що все виглядає, ну, не зовсім погано. І, як бачите, вже пролетіли шкідники. І покажу трішки своїх квітів, це нарциси. У мене є відео, де я показувала повністю по сортам, деякий нарцис. Звичайно, що цією весною у мене вже є нові сорти, тому що осінню я замовляла, додавала. Дуже гарні квіти, мені подобаються. Когось вже потрібно розсадити, пересадити, хтось дуже гарно тримається під час дощу, хтось дощ переносить не досить добре. Ось це Ван Ріп, але він заквіт одним з перших, а це Ice King, і от під дощем у нього дуже важкі бутони, він, звичайно, гнеться. Квіти в нього всі додолу. Вже зовсім скоро до нарцисів приєднаються тюльпани ранні, і буде така гарна феєрія квітів.
Received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ось ці тюльпани молодці, вони розквітли одними з перших, дуже стійкі.
So when you stop
Зелені голочки – це ландиші, їх у мене дуже багато. І що б я їм не робила, вони постійно залишаються на цій клумбі. В цьому місці в мене така букетна посадка. Тут є і тюльпани, і нарциси, і гіацинти, і аліуми. І виглядає в сонячний день все дуже яскраво. Та навіть і без сонця виглядає непогано.
it's just my turn, but we can still Have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Моя новинка серед нарцисів, дріб'язок такий, в інтернеті вони виглядали трішки більшими, але нічого, теж дуже симпатично.
Still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken,
Цих друзів вже теж потрібно розсадити, а то дуже тісна виходить у них компанія.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Білі виглядають просто неймовірно, вони помітні з усіх боків.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Маленькі іриски розсаджувала в цьому році, і на маленькі іриси у нас завжди кажуть іриски. Це виглядає таким яскравим та сочним, а дивилася фотографії за минулий період за цей час, то дощів не було і навіть трава не росла.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Є в мене білий барвінок, з кимось з дівчат в інстаграм розмовляла, він дуже гарно виглядає і молоді росточки в нього ростуть доверху.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Це з нових сортів нарцис, не пам'ятаю його назву, але він дуже довго квітне і дуже довго тримає свою квіточку.
You're not mine, it's just my turn. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now.
Крокуси, про які я забула, а потім згадала, знайшла в коробці крокуси та гіацинти, були дуже пізно посаджені, здається, вже аж після Нового року, і ось тепер вони квітнуть.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Скрізь дуже мокро, земля волога, болото ліпиться, не дуже просто буває зайти на якусь клумбу чи на город. У багатьох із нас ще не саджена картошка, нічого не сіяно. І як ми жартуємо з сусідами, що будемо їсти зимовий часник та цибулю, яку встигли посадити під зиму, тому що погода просто не дозволяє нам працювати.
Про дощ ми, звичайно, жартуємо, хоча він і псує настрій, але то все таке другорядне. Звичайно, щоб був мир в нашій країні, це головне, і дуже переживаємо за всіх наших хлопців, які зараз знаходяться на війні, і це саме головне.
Told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
А всі наші проблеми, домашні проблеми в порівнянні з цим і не здаються вже взагалі якоюсь проблемою.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Лісові фіалочки дуже люблю, але вони страшенні агресори.
I meant what I said when I said it, lady.
Бачите, я колись посадила два кущика, тепер вони заполонили велику територію і потрібно їх проріджувати, тому що вони дуже забивають інші квіти.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, no strings tying you to me.
По прогнозам, дощ у нас продовжується і на цьому тижні, і на наступному, але то все таке, дощі пройдуть і все буде Україна.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з погодою, чи є у вас дощ, чи нема доща.
I never wanna look at a house in the garden.
Звичайно, дощ створює багато проблем в саду та на городі, але то все таке, все життєве, як то кажуть.
I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Я всім бажаю гарного та мирного дня і дякую вам за вашу увагу. Звичайно, квіткового настрою.